А що, хлопці, трохи злапав погоди і приїхав свій овес молотити. Маю тут дванадцять сотиків. І ще в кінці тих всіх городів маю десять. В загальному там двадцять два, двадцять два сотики. Ось такий клас приїхав сьогодні до мене. Меркатор шістдесят. Ото класний комбайн. Зразу, значить, солому на січку, щоб я то не палив потім. Ну дивіться, який овес. Говоріть, добрий, недобрий. Ось такий, бачите. На цій ділянці, до речі, він весь, весь стоїть. А на тамтій спереду я шорт скидав, він половину виляг. Виляг, але чуть-чуть припіднявся. Ну, як говориться, вже як є, нічого не зробиш. А цей гарний, досить гарний. І високий такий. О, пушистий. То ще вернеться назад, туди, і назад вернеться, щоб висипати в прицеп. Кожен день дощ, ну немає погоди. Отак говориться, лапати ту погоду приходиться.
Так, ну що, змолотили, їдемо на другу ділянку. Комбайн за мною, а друга ділянка в мене аж в кінці городів. Ну, десь приблизно кілометр. Так. Клас тримається взаді. Так, цілий мішок з тамтої ділянки овса. Приїхали на ту ділянку, де вона вилягла в мене, бачите вон. Зараз він звітом буде підбирати. Як говориться, проти шерсті піде, щоб підняти його. Ну що зробиш? Вилягло так вилягло. Добре, що хоч на січку то все молотить. Отак воно виходить. Гарно молотить. Що факт. І низько бере, до речі. Якби не то, що вилягло, то було би супер. Тут теж, до речі, досить непоганий. Дивіться, який. Високий. Має спереді такі спеціальні граблі, які підбирають е, виложене зерно. Бо, наприклад, е, там ті комбайни, що в мене молотили, вони так спереді таких не мають вили, вили такі, вили, граблі, не знаю, як воно називається правильно. Але цей піднімає, все, що вилягло, він піднімає. Ото класно. Ну, практично цілий мішок. Практично цілий мішок. Ось такий вигляд має. Все, ще один прохід назад і готово. Як говориться, голова менше боліти буде з тими дощами. Тут ще й багато ділянок не лишилося, вже майже все помолочено. Тут ще лишився овес, біля мене зараз молотиться. І на тому крапка. А ну, Миколка, стань, по висоті подивимося, який він. Ну, який твій ріст, синуль?
Сто метр п'ятдесят сім.
сто, сто п'ятдесят сім твій ріст. Ну, непогана висота.
Ти, блядь, молодий, де ти заїхав? Скажи, я сюди, блядь.
Так, ну що, пішла жара. Той біліший трошки. <laughs> Хлопці, повний мішок. З дванадцяти арів менше, ніж з десяти. Туди, туди горніть. Туди, Миколка, туди, туди. Так. Ну і що скажу? З десяти арів більше, ніж дванадцяти. Бачите, як буває? Ото класно, ні? Так, ну що, ви знаєте, я здивований. Овес, який половину виляг і десять сотиків, я вам скажу, він, він сипанув більше, ну практично повний мішок, повний. А там той не був повний. Я думав, що там той повний, ну цей всипав вже конкретно. Добряче, добряче дав. Ну, висоту ви самі бачили. І то при тому, що я його всі свої городи сію вручну. Вручну посію, заволочу, ну, багато нема, але, як говориться, все сіється вручну. Боронами затягнуто, якби, і все. Ну, добряче, добряче він дав результат. Я вам скажу, здивований я. Все, як говориться, по моїх жнивах їду додому. Ну, а ви, хлопці, пишіть, ставте коментарі. Ой, ставте лайки, пишіть коментарі, запитуйте, всім відповім і бувайте здорові!